В Отинії Коломийського району поліція виявила тіло літньої жінки з ознаками насильницької смерті. За підозру у вбивстві 95-літньої бабусі затримано її внука. Наразі вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
У поліцію звернувся місцевий мешканець та повідомив про виявлення ним тіла жінки за місцем її проживання. На місце події прибула слідчо-оперативна група працівників Коломийського відділку поліції та розпочала з'ясовувати обставини вчиненого. При огляді тіла загиблої жінки 1921 року народження виявили тілесні ушкодження у вигляді двох колоторізаних поранень на шиї та синці у ділянці голови і верхніх кінцівок. Знайдено записку, нібито написано онуком, що «я не зміг витримати, вибачте». Зважаючи на залишені сліди злочину, які вказували на можливу причетність до вбивства зниклого із дому 40-річного чоловіка, поліція розпочала заходи щодо встановлення його місця перебування. В ході проведених пошуків правоохоронці знайшли підозрюваного в Отинії та затримали його у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За цим фактом розпочати кримінальне провадження за частиною першої статті 115 «Умисне вбивство». Санкцією статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 7 до 15 років. У кримінальному провадженні призначено низку експертиз, у тому числі і почеркознавчу. Триває слідство.